Локі завжди звертав на себе увагу своєю зухвалою поведінкою. Аси довго терпіли його витівки, і навіть смерть Бальдра не стала останньою краплею. Мабуть, такі персонажі, як Локі, викликають захоплення тільки якщо вони нереальні, бо зустрітися у житті з такою людиною було б в кращому випадку неприємно, а в гіршому могло б мати погані наслідки. Сьогодні розберемось, що таки стало останньою краплею і чому терпець асів урвався. Приємного вам перегляду! Після смерті Бальдра землю ще довго зрошували сірі проливні дощі, так боги оплакували свою втрату. Локі ж так і не розкаявся і не зрікся свого вчинку. Настав час осіннього бенкету в залі Егіра, на якому боги й альви збиралися, щоб насолодитися свіжим елем морського гіганта, звареним у чарівному казані, який Тор колись приніс із країни велетнів. Туди завітав і Локі. Він напився елю і перейшов від веселощів до важких похмурих дум. Коли він почув, як боги нахвалюють Егірового слугу Фімафенга за його спритність й старанність, він вискочив за столу й штрикнув того ножем, від чого слуга помер. Дехто з асів вивів Локі з зали, проте через деякий час здійнялась колотнеча, і той уже стояв на вході до зали з уїдливою посмішкою. «Тобі тут не раді, син Лаувеї», – казали боги. Проте Локі, ігноруючи усіх, підійшов до Одіна. «Хіба ти не присягався тоді, коли ми поріднилися, що питимеш за бенкетним столом, тільки якщо Локі, твій названий брат, питиме разом з тобою?» Після цих слів Одін неохоче наказав своєму синові Відару посунутися, щоб вовчий батько міг сісти з ними. Тієї ночі Локі образив кожного і кожну у залі. Богів він обзивав боягузами, а богинь – легковірними та гулящими. І була в тих образах часточка правди, якраз достатня, щоб поранити. Локі продовжував глумитися над богами, аж поки на бенкет не прийшов Тор. Один незадоволений вид громовержця, який стискав у руках свій знаменитий молот, змусив Локі піти з зали. Проте наостанок він ще встиг звернутися до хазяїна, морського велетня Егіра. «Дуже смачний ель ти зварив, проте це було востаннє. Ти втратиш все, чим дорожиш. Я присягаюсь». Уже зранку, коли Локі протверезів, він усвідомив, що накоїв. Не те, щоб його мучило сумління, такі почуття не були відомі Локі, проте він розумів, що зайшов занадто далеко, і боги більше не пробачать йому. Жив Локі на вершині гори, і його дім мав двері з усіх сторін, щоб можна було бути готовим до небезпеки з будь-якого боку.
Він часто перетворювався на лосося й плавав біля підніжжя водоспаду Франангр, бо знав, що богам буде важко знайти його і зловити у такій подобі. Проте дивакуватою подобою хитрун Локі не обмежився. Він завжди розробляв контрплан на будь-який свій план, щоб перевірити його надійність. Він став гадати, як би він сам міг зловити лосося, і, взявши клубок кропив'яної пряжі, почав плести першу у світі рибальську сіть. Що ж, подумав Локі, мабуть, якби у богів було щось подібне, то вони могли б зловити лосося. Після цього він став думати та розробляти стратегії, як можна обійти та перестрибнути сіть у формі лосося, та в цей час щось привернуло його увагу. Визирнувши через двері, Локі побачив, як боги уже підіймаються по вершині та наближаються до його дому. Локі швидко кинув сіть у вогонь, а тоді занурився у водоспад Франангр в подобі срібного лосося, якого понесло каскадом, і він зник у глибокій воді біля підніжжя гори. Аси оточили будинок з усіх сторін, закриваючи усі шляхи втечі. Квасір, наймудріший із богів, зайшов крізь перші двері. Одного разу Квасіра вбили, а з його крові зварили мед. Так, мед поетів. Відео про це є на нашому каналі. Але тепер Бог повернувся у світ живих. Поглянувши на вогонь і недопиту чашу вина, він зрозумів, що Локі був тут лише за мить до їхнього приходу. Обшукавши дім, Тор уже втратив надію, бо він знав, на що здатен Локі, як гарно маскуватися і переховуватися той вмів. Проте Квасір попросив його не гарячкувати і звернути увагу на деталі. Вони підійшли до того місця, де Локі спалив риболовну сіть, і Квасір спробував на смак попіл, визначивши, що це попіл мотузки. Тору все це не подобалося. Він вважав, що це марна трата часу і що краще б вони поспішили наздоганяти Локі, який віддалявся від них все далі й далі. Однак Квасір продовжував своє розслідування. Він побачив, що то була не проста мотузка, а зв'язана однаковими ромбами сіть. Так він назвав її, бо до цього часу світ не знав подібного винаходу й не мав назви для нього. Тор уже скипів, він не розумів, як споглядання попелу від мотузки може допомогти їм впіймати Локі. Проте Квасір продовжив дедуктивне мислення і висловив думку, що цей винахід потрібен для ловлі риби. «З мене досить цих балачок», – гаркнув Тор. «Нехай ця штука для риболовлі, і що з того? Локі вигадує різні речі, в цьому немає нічого дивного. Він завжди був кмітливим. Власне, тому ми його й терпіли. Ти все правильно кажеш, проте постав себе на місце Локі. Чому б ти спочатку придумав риболовну сіть, а потім спалив її, дізнавшись, що сюди йдемо ми?» Тор повів брови, неначе почав здогадуватися, до чого хилить Квасір. Проте насправді він не здогадувався.
Отже, Локі ховається у воді в подобі риби, продовжив Квасір. Саме так, я знав, що ти зрештою докумекаєш, Торе. Квасір взяв решту кропив'яної шворки й шматок дошки для поділу сітки на частини, прив'язав її кінець до палиці й почав переплітати мотузку. Потім показав, як це робиться усім іншим, і незабаром боги плели та в'язали. Діставшись підніжжя водоспаду, боги розгорнули сплетену ними сіть. Вона була величезна та важка і настільки довга, що простягалася від одного краю водоспаду до іншого. Щоб підняти один її кінець, знадобилися усі воїни асів, а інший кінець тримав Тор. Коли перший раз вони провели сіть по дну, то нічого не впіймали. Проте Тор відчув, що на дні було щось рухливе. Закинувши сіть вдруге, аси обтяжили її каменями, щоб ніщо не могло осісти на дні. Проте Локі знову обхитрив їх, перестрибнувши сіть зверху й попливши проти течії в сторону водоспаду. Квасір зрозумів цю хитрість і розділив асів на дві групи. Тору сказав стати посередині водоспаду і ловити Локі, коли той вистрибне, як ведмідь ловить рибу. Тор й справді був схожий на ведмедя, а Локі був рибою, тож коли бог хитрун сподівався провернути свій фокус втретє, Тор міцно схопив його і не відпускав. Подейкують, що саме відтоді лососі стали вужчими біля хвоста, де Тор тримав своїми могутніми руками рибину Локі. Аси щільно замотали лосося в риболовну сіть і понесли її, тримаючи з обох боків. Рибина почала задихатися на суші, намагаючись втягнути зябрами повітря, а тому, зрештою, Локі довелося повернути свою подобу. Будучи вкрай невигідному для себе становищі, він тільки розгублено питав, куди його несуть і що хочуть зробити. Проте жоден бог не відповів, навіть не подивився йому в очі. Глибоко у пітьмі печери, на стелі якої звисали сталактити та сиділи зграї кажанів, на Локі чекало троє людей зі смолоскипами. Локі впізнав, хто це, ще до того, як вони наблизилися ближче, і почав благати відпустити їх, адже вони ні в чому не винні. «Це твої сини і твоя дружина, брехун Локі», – сказав Тор. Син Локі Валі поспішив нагадати богам про те, що вони не можуть вбити його батька, адже той брат по клятві і по крові самому Одіну. Квасір підтвердив його слова. Це правда, що Локі наш кровний брат, і ми не можемо його вбити. Однак ми не зв'язані клятвою з вами, його синами. Квасір заговорив до Валлі словами сили, і людську подобу вмить змінила вовча.
Розум Валлі згасав, а на його заміну приходили голод, гнів і безумство. Він поглянув на богів, на Сігюн, яка була його матір'ю, і врешті подивився на Нарві. Вовк, що раніше був братом Нарві, кинувся на нього і почав шматувати, розкидаючи нутрощі по печері. Зробивши свою чорну справу, вовк перестрибнув богів і зник у темряві печери. Боги притягнули Локі до трьох каменів, один з яких поклали під його плечі, інший – під поперек, і третій – під коліна. Розкидані кишки Нарві були протягнуті крізь зроблені у каменях отвори й ними міцно зв'язали Локі за шию та плечі. Схожим чином зв'язали його коліна та ноги. Потім нутрощі вбитого сина за допомогою чарів перетворилися на кайдани, такі ж важкі й міцні, як справжнє залізо. Сігюн, дружина Локі, тихо плакала через страждання свого чоловіка та смерть і безчестя своїх синів. В її руках була миска, яку боги наказали взяти із собою, коли вели її сюди, та вона ще не знала для чого. До печери прийшла Скадді, донька Т'яці й дружина Ньорда, бога, що мав гарні ноги. В руках вона несла величезну зміюку, яку почепила над головою Локі. Змія засичала, і крапля отрути з пащі крапнула Локі прямо на обличчя. Він почав звиватися і корчитися від болю, намагаючися відхилити голову подалі, але окови, які колись були нутрощами сина, не давали цього зробити. Боги по черзі залишили печеру з виразом похмурого задоволення на обличчі, і в ній залишився тільки Квасір. Сігюн готувалася до розправи над нею, проте Квасір сказав, що її ніхто не каратиме, і вона може робити, що захоче, а тоді також покинув печеру. Сігюн стала ловити кожну краплю отрути, яка стікала з зубів змії, у свою миску, хоча вона могла піти, залишивши Локі страждати наодинці. Це сталося дуже давно, в незапам'ятні часи, коли боги іще ходили по землі. Гори тих часів уже осипались, а найглибші озера перетворилися на сушу, проте Сігюн і досі стоїть там, біля свого чоловіка. Отрута з пащі змії крапає повільно, проте з часом миска наповнюється по вінця, і жінка змушена вилити її. У цей час обличчя Локі залишається незахищеним, і його знову обпікає отрута. Тоді той несамовито кричить і сіпається, від чого дрижить земля. Ми в Мідгарді називаємо це явище землетрусом. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Хочу подякувати ось цим людям, які підтримали нас на Монобанці. Ви навіть не уявляєте, наскільки нам це приємно. Ви прекрасні.
Думаю, це однозначно плюс 100 до вашої карми. Також дякуємо усім підписникам за те, що ви є, що дивитеся наші відео і проявляєте активність. Хтось з українських ютуберів, а може і не один, сказав, що є тільки два шляхи – або підтримувати український контент, або створювати його. Ми ж думаємо, що є третій шлях – це і підтримувати, і створювати український контент, що МІФОСВІТ і робить, а ви обирайте свій шлях. Підтримати нас ви також можете, якщо візьмете участь в опитуванні у розділі «Спільнота» та підкажете нам, яку міфологію краще робити наступною. Дякуємо за увагу і побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.